Збори на роботі. Раптом одна встає. Куди ви йдете? Збори ще не скінчилися. А у мене двоє дітей, я не можу залишати їх самих. Іде. Збори продовжуються. Друга встає, збирається йти. А куди ви йдете? Адже збори ще не скінчилися. А в мене вдома дитина чекає. Теж йде. Збори продовжуються. Третя встає, збирається йти. А куди ж ви йдете? У вас же дітей нема. Якщо так сидіти на зборах, то в мене дітей і не буде. Жінка відвідує чоловіка у в'язниці. Ну як живете? Грошей вистачає? Дбайливо цікавиться ув'язнений. Не хвилюйся, любий, все у нас добре. За твоє затримання нам стільки заплатили, що ми тепер ні в чому не потребуємо. Жінки поділяються на тих, у кого паскуди відібрали найкращі роки життя, і самотніх, кому не пощастило. Власник авто задавив порося, заспокоює господаря. Не здіймайте галасу, я заміню його вам. Що ви кажете, ви ж такий худий. Розмовляють два бізнесмени. Ну як твоя нова секретарка? Майже білявка. <laughs> Це як, руда чи що? Та ні, волосся чорне, але дурепа.